Усім привіт! Давайте підведемо підсумки минулого тижня, вже 9-го. Дуже коротенько, без усякої води. За минулий тиждень було виконано 76 поїздок, а з них 15 відміток 5 зірок. По оцінкам гарне авто 3, гарний водій 2 і гарний сервіс також 2. По машині машина не підводила по технічному стану, але пробив в неділю колесо та перегоріла лампа ближнього світла ліва. Тому дуже сильно не їздив ввечері, а в понеділок наступного, ну вже цього тижня, поїхав, поміняли мастила, зробили ТО та поміняли лампочки. Якось так. На весь тиждень минулий працював за фільтрами, виключно їздив, як завжди, по своїй схемі. Ранок розпочинався о 5, потім до 10 і десь з 3 до вечора, коли як. 8-9, десь так відпрацював. За минулий тиждень відробив 62 години. Машина проїхала за тиждень 1862 кілометри. За замовленнями проїхав 1528 кілометрів. Середня вартість одного кілометра по замовленням складає 18,21. От якось отак от машина проїхала. По витратам на автівку це, як завжди, оренда, мойка та заправка. Заправка вийшла за минулий тиждень 4770 гривень, мийка вийшла 500 гривень, були дощі, тому мив машину частіше. Та оренда, як завжди, 4300, поки не піднялася. Сумарні затрати на автівку складають 9570 гривень. Заробив за минулий тиждень з комісії уклона 27 820 гривень. Комісія уклона складає 6050 гривень. Без комісії 21 770 гривень. Якщо прибрати витрати на автівку, за минулий тиждень чистими вийшло 12 200 гривень.
Ну от якось отак от, як і восьмий тиждень, я не допрацював у вихідні, тому каса трохи менше за мою стандартну 24-25. Тому що в вихідні якось, як і в восьмому тижні, в мене не зайшли от зовсім. Тому ось так от якось дуже швиденько за минулий тиждень підвели підсумки. Усім бажаю гарного тижня та приємних вихідних.